Якщо там не зайде, то виставимо на O L X. Нехай а, купують. Так, це у нас була очевидна. Давайте ще одну очевидну відкриємо. Так. Схожі, чи схожий, чи може навіть такий самий браслет нам вже попадався. Ось так він виглядає. До речі, от мені що той, що цей дуже сильно подобається. І тут, якщо я не помиляюся, а може це не на, не на такому. По-моєму, на тому, що був попередньо, десь була приписка чи клеймо, що це, типу, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Але, схоже, я ж, ну, або це був інший якийсь, або схожий. Ну, коротше, отака штука. Такий браслет на руку. Доволі він величенький такий, дуже симпатичний. Отак от. А продали ми його за шістдесят гривень, тому шістдесят гривень зараховую. Так, я не дуже вдало розрізав, але то таке. Так. Тут ось, до речі, Silver. Silver Color Luxury Brand Design Noble шість міліметрів, двадцять шістдесят сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів, вісімнадцять. Коротше, яка ж фігня. Зараховуємо шістдесят гривень, як і за той, що був перед цим. І давайте перейдемо так до наступного. Давайте оцю велику відкриємо. Тоже щось торохтить, але що торохтить, не зрозуміло. Тому відкриваємо. Так. У нас тут пакет в пакеті. Так. Сюди. Та ладно. Я, я знаю, що це. Серйозно? Да? Офігеть. Ще один дрон. Такий. Прикол. Так. Чого ми не вмикаємося? Розряджений. Ну, скоріш за все, що да. Потрібно буде перевірити. Так, і, ну, начебто він ідентичний, такий самий набір, все. Але колір інший. А, той був, ті були чорними, нам два штуки за весь час попадалося, і це вже третій такий простенький, незамисловатий дрончик, який нам попадається.